Нещодавно компанії StarCloud та Rendezvous Robotics оголосили про роботи над модульними рішеннями для створення центрів обробки даних. Проект передбачає збірку масштабованих дата-центрів із окремих модулів, а серед партнерів у цьому напрямку фігурує Nvidia. Це може виглядати як експеримент, але саме з таких проєктів часто починаються нові індустрії. І на цьому тлі до теми підключається Ілон Маск. Якщо чесно, я раніше сумнівався, що йому вдасться реалізувати Starlink, але сьогодні це працююча глобальна система. Ілон Маск подвоює зусилля в розвитку космічних дата-центрів із A I, що є візією на базі Starship, яка менш ніж за три роки може забезпечити найдешевші у світі потоки даних зі штучним інтелектом. І протягом чотирьох-п'яти років запускати приблизно сто гігават потужності, приблизно розміра сучасного ядерного парку С Ш А, щороку. Завдяки цій стратегії компанії Ілона могли б об'єднатися, прискорюючи зростання одна одної. Ракети, супутники та центри обробки даних SpaceX, а також чіпи A I Tesla задовольняли б попит X A I на центри обробки даних та чіпи. I P O допомогло б фінансувати зусилля космічних центрів обробки даних, а центри обробки даних могли б генерувати грошовий потік для фінансування марсіанських амбіцій SpaceX. Сонячно-синхронні супутники могли б безперервно отримувати енергію від сонця, а лазери могли б об'єднати їх у глобально розподілений обчислювальний рівень, що працює цілодобово. Через дефіцит електроенергії для A I на Землі космос стає новим напрямком масштабних обчислень. Дякую за увагу. Підписуйся та став лайк.